Маленький та зручний в руці Zte L дев'ять, ціна тисяча триста гривень. Досить зручний малесенький варіант. Простенький для звичайних завдань. На зарядочку тут мікророз'єм, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу інформацію. Ну, простенький, дійсно простенький бюджетний варіант телефону. Зараз покажу все. Ну, телефон такий в основному для дзвінків, для якогось інтернету, смс, повідомлення. По пам'яті він має так, тридцять два гігабайти. Zte Blade L дев'ять. Зараз відкрию ще камеру. Працює доволі непогано, камера тут сама звичайна. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть. Приймаю замовлення скрізь. Силочки у шапці профілю.